Давай спочатку почнемо з каргокульту, цих от, ну, мавпування того, чого не розуміє людина і не вміє. Да? І друге, от, чого ніяк ніхто не зміниться.
У нас вже дуже давно ми проводимо медитації, в яких є конкретний текст для того, щоб людина відчула власну силу, власну суть, стала цією суттю, відчула власну енергію, все, і вібрацію найвищого свого, тобто фундаментальної основи. Ось. Але для того, щоб пізнати власну фундаментальну основу, дуже багато є пояснень, дуже багато в нас підходів, різних тем відкривається, дуже багато розмов, медитацій, сатсангів, ретритів, вступів. Ну, тобто, того, що може людину вивести не тільки із власного несприйняття себе, але і людина може вийти за межі ментального сприйняття, ментального, навіть війти в причини і глибше. Те, що людина відіслала Анатолію, там, відіслала в групу медитацію, повтор слово в слово, чітко, виразно, повільно, людина собі начитує такі, ну, ніби якби <clears throat> медитацію. Це може бути якоюсь спробою, ну, <laughs> люди ж також моляться, і це, але тут треба розуміти, що це, по-перше, ментальна позиція. Людина – це таке програмування, ментальне програмування. Так? Вона програмує людей. Але програмування йде не із позиції єдності, так? Бо тому що ця людина не пізнала позицію єдності, бо тому що вона з менталу говорить. Але і вібрація цього ментального програмування із точки її сприйняття. Тобто це, можна сказати, ну, таке позитивне зомбування, але яке не має вібрації. Ну, вібрації на тому рівні менталу, на якому знаходиться сприйняття людини, яка читає.
І що парадоксально те, що люди, котрі 7 років або скільки там слухають, бувають інколи на сатсангах і все, не відчули різницю цієї вібрації. Проблема в тому, що людина не бажає зануритись у власну силу і таким чином відчути оцю вібрацію, яка йде в наших медитаціях. Насправді, текст цієї медитації, він буцімто важливий, він може і має місце, бо він якби спрямовує думку до якогось, ну, чистішого сприйняття, там, ну, якось налаштовує розум, все. Але у нас під час наших передач, під час там сатсангів, ретритів людина все рівно переходить так чи інакше без медитативних слів, без начитувань, переходить в інший стан свідомості однозначно майже всі, хто готові сприйняти. Тому не текст тут важливий, а стан сприйняття, в якому знаходиться та людина, котра хоче, ну, буцімто вести медитацію там чи що. Бо насправді медитація, вона відбувається без слів. Ці слова, вони легенько, вібраційно налаштовують мозок. Але суть не в словах. І тому ці намагання мавпування, оце каргокульт, як вірно назвав Анатолій, це дуже невірний вчинок взагалі, невірний підхід, і просто людина не розуміє, що вона робить. Ну, це церковники розуміють, що вони пояснюють слова Ісуса Христа на віглі, перепрошую, зовсім догори дригом. Зміст не пояснює, зовсім ніхто ще не пояснив, не чула, щоб якийсь священник пояснив вірно слова Христа. Ні один. Найвидатніший, ні один папа, ніхто ще не пояснив правильно слова Христа. Тому що це той же каргокульт. Давай, Анатолій, я ще повторюся, бо розповідала цю історію, але треба її повторювати, очевидно, ще раз і ще раз, для того, щоб зрозуміти, що таке вібрація і до чого можуть привести такі медитації. Якось було такі часи, коли відбувалася співпраця для того, щоб ну, для покращення сприйняття людей. Познайомилася з людиною з Казахстану, але яка працювала в той час, це ще задовго до 2009 рік, задовго до всіляких воєнних дій, це на території, та людина жила на території Росії. А так як інформацію практично подати було в українському інтернет, скажімо, оточенні дуже непросто, хоча існував сайт, але цього всього не бачили. Людина ясновидяща з Казахстану, там все. Ну, ми разом проводили вебінар, і вона завжди просила на медитацію, на якісь такі подання інформації, щоб подивитися за полем загальним людей, які знаходяться. Ну, чоловік 200 там, може бути плюс-мінус, більше. Значить, в медитативний стан вводили все там. Ну, був такий відомий співак, дуже, він десь із, ну, не пам'ятаю, з якої країни. Голос чарівний, надзвичайний, він якраз своїм голосом очищав буцімто поле і вводив в медитацію людей. Ось, і одного разу от довелось сказати, ну, значить, цій людині, що співак співає двома голосами. Двома, розумієте, що це означає? Що його голос, вібрація земна, ну така звичайна, і в неї паралельно включилася вібрація свідомості, яка, скажімо, не те, що паралізує, а не допускає єдності до мозку, а навпаки впливає, ну, як низьковібраційне дуже. Тобто така цивілізація, яку ви прекрасно знаєте. Ось, а він завжди вважався в людей, ну, просто спасителем світу своїм голосом, так, серед езотериків. І, значить, довелось цій жінці сказати, що хлопець співає двома голосами, одним дуже низьковібраційним. І таким чином впливає на мізки. Це страшна проблема. Це захоплення свідомості цих 200 людей. Ця жінка, вона просто зреагувала дуже негативно. Як можна взагалі про таку людину таке говорити? І довелось телепатично примусити цього співака подзвонити цій <laughs> жінці, котра якраз організовувала ці вебінари, для того, щоб пояснити, що в нього щось вселилося, і він співав двома голосами. Це людина, котра прагнула з відкритим серцем, намагалася вести медитації загальносуспільні, чиста серцем, відкрита душею, дуже прагнула очистити світ, ну там все, розумієте? Але це його співання відбувалося на його ментальному рівні сприйняття. І що він доброго зробив в своїй медитації? І таких багато людей, котрі проводять медитації, вони не знають, вони не відчувають всього поля свідомості і роблять такі величезні помилки. І це треба просто сказати людині, котра це проводить, повторює слова, щоб вона задумалась над тим, що вона робить. І попередити всіх, щоб вони спочатку прагнули не малювати картину, а пізнати себе, пізнати свою глибину, намагалися пізнати свою фундаментальну основу. З чого вони починають, з чого йде оцей голос, з чого відбувається ріст клітин, з чого відбувається, починається мислення людини. І з цього вже тоді ця основа буде тоді видавати вірну вібрацію, буде видавати правильні знання і так далі. А не мавпувати, повторювати чиїсь слова, котрі мають сенс, але якщо їх читати лише з позиції єдності.
Чого люди от ніяк не хочуть змінюватися, як сказав той Джиду Крішнамурті, задайте собі те запитання, чого от тисячі років проходить і нічого не змінюється. Чому отак?
Тому що треба розібратися, що робить взагалі релігія. Це те, що, скажімо, приймають люди за істину. Поставили у людську уяву такий факт, що щось завжди заважає пізнати істину, так? Тібетці, вони налаштовуються на те, щоб, скажімо, відкинути тіло, відкинути матерію, нічого там цього не потрібно їм. Вони пізнають лише, вони, скажімо, медитують із позиції найнижчої, так би мовити, сприйняття, тому що вони дуже довго в медитації налаштовуються, вони працюють над цим роками. Таким чином, ну, ми знаємо, як підходять тібетці до виховання ченців. Це з малку діти привчаються до дуже строгого такого режиму, до виконання певного служіння, це і вночі, і вдень, там, це все у них це відбувається. І таким чином Людину, котра починає цей шлях, так би мовити, медитативний, вона сприймає ото те, чим вона є, якимось незрозумілим, низько, дуже низькою істотою. І вони таким чином бажають відкинути ту істоту, відкинути все оце, відкинути всю матерію, бо вона для них щось таке непотрібне, ось таке. Потім, значить, люди, котрі викинули будь-які поняття Бога, вони не признають ні божественність, ні це для них основою є матерія. Вони просто для них не існує нічого духовного. Для них вся духовність в тарілці, в кошельку, значить, у там, телевізорі, в дивані, там, ну, будь-в чому, колбасі, тільки не в фундаментальній основі. Ось. А чому це так відбувається? Тому що ні ті, ні ті невірно підходять до взагалі розуміння світу. І ті невірно себе сприймають, і ті. А то, що от себе, поняття себе, оце як та жінка читає в медитації, я стою. І вона би задала собі запитання, хто стоїть в великій тиші абсолютно. Розумієте? Хто цей? Хто стоїть? Де він стоїть? Розумієте? Де то, що оце проговорює, оту медитацію? Що воно? Звідки воно звучить? Розумієте? А в них цього питання не виникає в людей. І в тібетців вони всіляко намагаються пізнати основу через медитації, але відкидають все, розумієте? А це все і є, скажімо, баченням духу. Матерія і є баченням духу, там, Бога, так? Це є творенням Бога, там, <laughs> баченням і так далі. Тобто, що відкидати? Ні те відкидати, ні те. Людина, котра намагається щось відкинути, ну, починає з відкидання, так? Треба зрозуміти, що вона робить. Тобто, ну, самі закони буття не говорять про це. Самі закони буття, вони навпаки йдуть про прийняття, про усвідомлення, бо свідомість є всесвіт, вона загальна свідомість, нема розділено, бо свідомість неможливо поділити. Розум так, бо він, ну, якесь там сприйняття, воно по частинах бачить світ. А свідомість, вона загально, ну, загальна взагалі.
От. І тому з позиції усвідомлення воно все якось стає на свої місця. З позиції прийняття от цього світу таким, як він є, відразу виявляється причина виникнення цього світу чи тієї, чи іншої події. І тому одне з другим розділити все неподільне. Нема що ділити, нема що, ну, там, не приймати, нема що відкидати і тому подібне. Тому треба над цим попрацювати, задуматись. Це все просто от всі якісь там розуміння не мають правильного підходу. А такі речі, як там неподільність, Адвайта Веданта, йога Васістха, там якісь такі глибинні речі, вони чомусь не дуже популярні. Вони, якщо вони навіть і починають читатися, то знову ж таки з якої позиції хто їх читає. І тут людина, сприйнявши себе, ототожнивши себе з тілом чи з думкою, лізе дуже довго до своєї основи. А лише оце розтотожнення, того, що нема посередника між Богом і матерією, розумієте? Є тільки єдиний творець, який спостерігає це існування. От з цієї позиції треба розуміти саму суть існування, і тоді воно все стане на свої місця. І вібрація підніметься. Ну от якраз, якщо б вони читали Джиду Кришнамурті, його основна, ну в нього дуже багато хороших цитат, але основна це те, що присутність не беззвучна.
Ну так, в нього є там багато чого гарного.
Так, і тому це от повторювати лише слова, навіть якщо ті слова приносять якесь, ну, задоволення, там все, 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 от воно, от, ну, навіть той голос хлопця, який просто, ну, чарівний просто голос насправді. Але сприйняття нема, розумієте? А от самої присутності, самого усвідомлення, звідки той голос тече, нема, розумієте? І тому нема цього розуміння, і тому нема підходу вірного. І все щось відкидають, щось комусь поганому танцору ноги мішають, там ще щось. Все. І скажу так, що для духовної людини все добре. І тому це все просто невірний підхід. Це все невірний підхід.